Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні у нас дещо новеньке. Ми приготуємо печиво для шиншил. Печиво буде з таких інгредієнтів, які точно знайдуться у вас вдома. Також великий плюс, що воно буде натуральне, без додавання всяких консервантів. Отож, що нам знадобиться? Нам знадобляться яблука. Можна взяти два великих або одне з половиною. У мене якраз була половинка, то чому б її не використати? Далі каша 4 злакових. 4 злакових містить в собі 4 злаки: цільнозернова вівсянка, яра пшениця, озима пшениця та голозерний овес. Також будемо додавати насіння фенхеля. Його можна придбати в аптеках. А щоб прикрасити наше печиво, візьміть насіння гарбуза. Я його сушила власноруч. Десь невеличку жменьку. Далі потрібно буде зачистити насіння гарбуза від цієї білої скорлупки. У вас повинно вийти таке насіння. Приступаємо до готування. Беремо яблуко і зачищаємо його від кожури. Цю кожуру ми не викидаємо, тому що її можна буде засушити нашим шушикам. В результаті повинні вийти ось такі гладенькі яблука. Нарізаємо їх на шматочки. Не нарізайте дуже мілко, нарізайте достатньо крупними шматочками. Беремо чашу блендера і скидаємо туди нарізане яблуко. Далі беремо блендер і взбиваємо його до консистенції пюре. Повинна вийти така маса. Далі беремо наші 4 злаки і додаємо їх в яблуневе пюре. І знову збиваємо блендером. Коли всі злаки додали, у вас повинна вийти ось така маса. Далі беремо дощечку, беремо фольгу і поверх дощечки її потрібно загорнути ось так. Беремо нашу масу і викладаємо на дощечку. Її потрібно повністю розмазати на фольгі. Все повинно виглядати ось так, і беремо наше насіння фенхелю, чайну ложечку і буквально ось таку маленьку кількість висипаємо зверху на масу. Не забуваємо про наше гарбузове насіння, його викладаємо зверху хаотично. Так у нас все вийшло, і тепер потрібно поставити його в морозильну камеру на 20 хвилин. Запитайте, навіщо, я вам відповім, тому що буде складно формувати наше печиво. Пройшло 20 хвилин, ми дістаємо, і нам знадобиться така маленька чашечка з вузьким горлом, щоб видавити наше печиво. Ось такими рухами це робимо.
Дістаємо печиво з чашки і викладаємо його на пергамент. Приблизно ось так у мене вийшло. Час випікання та температура дуже залежать від вашої духової шафи. Обирайте режим конвекція або верх-низ та температура від 70 до 100 градусів. Час також не можу сказати, головне, щоб печиво було дуже твердим. В момент сушіння перевертайте печиво. В результаті виходить така краса. Печиво тверде та трішки ароматне. Думаю, шушам точно сподобається. Все перекладаємо в лоточок, щоб печиво не відсиріло. І у нас вийшла така тарілочка з натуральним, смачним та корисним печивом для шиншил.